Володимир Зеленський, його, його команда кілька років до дві тисячі дев'ятнадцятого року працював на те, що Володимир, що Володимир Зеленський стане президентом.
Угу. Знімали серіал? Так.
Вони людям вкладали це в голову через серіали, через шоу свої і так далі, і тому подібне. Вони займалися тим, що вони висміювали всіх навколо політиків. І е, коли суспільство остаточно розчарувалося у всіх, тоді вистрілив те, той, е, який е, в серіалі «Слуга народу» е, був показаний як, е, як людина, яка зможе закінчити війну, е, вирішити всі е, соціальні, суспільні проблеми, економічні проблеми і так далі.
Угу.
Е, от і все. Ну, це був дуже тонкий, але дуже е, красивий політтехнологічний хід.
Українці зазвичай, коли дивляться на політику, то вони кажуть, ну це або олігарх, або це людина олігарха приходить до влади.
Ну, так у нас модно говорити.
Зеленський точно не олігарх. Зеленський, видно, що бізнесмен, робив, робив бізнес, шоу-бізнес. Але тоді українці одні казали, це людина олігарха, і ми знаємо якого, це людина Коломойського. Інші казали, та ні, просто Коломойський йому дає гроші, але насправді от Зеленський як цей стане президентом, то він від Коломойського відхреститься. Хто правий?
Ну, видно, праві ті, хто, хто говорив, що відхреститься, бо таки відхрестився і навіть посадив. Ну, станом на сьогодні Коломойський сидить, будувати.
Зеленський домовився з Ахметовим тоді.
Ну, я впевнений, що так. Ну, і по сьогоднішній день триває їхня домовленість. В нього, в нього з двома олігархами по сьогоднішній день е, є так, це є Пінчук і Ахметов.
Але потім пакт про ненапад. Е, так.